90-ті роковини Голодомору вшанували в суботу, 26 листопада, в місті Прилуки. Керівний склад міста, представники підприємств та організацій, громада схилили голови перед пам'ятним знаком жертвам голодоморів на центральному кладовищі міста. Поклали квіти до підніжжя та подумки помолилися за невинно убієнних голодом, який штучно створила радянська влада на українській землі. У ХХ столітті наш народ пережив три масових голоди: 1921-23, 1932-33 та 1946-47 років. Наймасштабнішим був голодомор 1932-33, що визнаний геноцидом українського народу, який здійснювався радянською владою. Голодомор спричинив загибель мільйонів українців, а радянська верхівка злочинно замовчувала факт голоду як в Україні, так і за кордоном. Вшанувати пам'ять жертв трагедії – це моральний обов'язок держави та суспільства перед минулими і наступними поколіннями. Нашим спільним обов'язком є гідне вшанування вбитих голодом жертв комуністичного режиму, а також розповідь наступним поколінням про причини і наслідки цієї страшної сторінки української історії. Цьогоріч вшанування набуло особливого значення. Цю скорботну дату ми згадуємо сьогодні в реаліях нової боротьби за виживання української нації. Росія вчиняє новий геноцид – війною. Одвічний ворог нас знову намагається упокорити, щоб не випустити з-під свого впливу та не допустити зміцнення української державності.
26 листопада особливий день в історії України, який ми відзначаємо всією українською спільнотою, бо це роковини пам'яті Голодомору в Україні 32-33 років. Цьогоріч це вже 90-ті роковини, які усі українці пам'ятають, бо дійсно Голодомор, який був організований сталінським режимом, був спрямований на те, аби в ідентифікаційному кодові українців поселити страх опору, страх тому, щоби наполягати на своїй ідентичності, на своїх особливих національних рисах аж на 100 років. Але, як ми бачимо, не вдалося Сталіну реалізувати свій підступний план. І українці як були, так і залишаються нескореним народом, народом волі, народом власної позиції, власної історії, власної національної ідентичності. І для того, аби вкотре поставити Україну на коліна і українців на коліна, ми сьогодні маємо цю підступну, страшну війну, яка наскрізь пронизана брехнею, наскрізь пронизана, на жаль, кров'ю наших захисників і захисниць. Але знову ж таки, вкотре ми демонструємо всьому світові. Ми не є ні та нація, ні той нарід, який можна скорити і який можна винищити.
Прошу сьогодні всіх прилучан приєднатися до акції «Запали свічу пам'яті». І нехай о 16:00 в кожному віконечку запалає свіча, запалає в пам'ять про тих, кого забрали небеса у ті страшні роки 32-33, в пам'ять про наших рідних, близьких, бо в кожній українській родині живе пам'ять про Голодомор і живе пам'ять про тих, кого забрало те лихоліття. Єднаймося, єднаймося в ці дні, єднаймося кожного дня заради нашої перемоги, заради миру і майбутнього України.
Ми маємо згадувати жертв голодомору геноциду, прямо називати винуватців трагедії, аби це найжорстокіше сплановане масове вбивство людей ніколи більше не повторилося. А світ нарешті відкрито засудив злочини, здійснені проти української нації.